Боже, нарешті, сьогодні поговорю з вами про золото класики на осінь. Заходьте! Це Мартіша, ви на моєму каналі Ноти плоті. І сьогодні будемо з вами говорити про класичні, надзвичайні аромати на осінь. Аромати, що е, вони працюють як радіатор, вони працюють як камін, вони працюють як обійми коханців, вони працюють як е, спекотне літо, вони працюють як найулюбленіша ваша шуба, я сподіваюся, з синтетичного е, матеріалу. І я сподіваюся, як е, класна е, affordable комуналка в Україні. Що тут можна ще сказати з такими страшними цінами? Мене давно не було, вибачаюсь за то, якщо хтось сумував.
Всі ці історії з українською біженкою мене просто вибили з, вибили з колії, я не могла прийти в себе з пару неділь, не могла просто нічого записувати, було дуже-дуже важко. Морально мені стояла просто ця вся картина перед, перед очима, мені дуже шкода цю Ірину, що загинула так трагічно, була вбита цим скаженим монстром в Штатах. Ну, ви, мабуть, знаєте всю цю історію.
І захотілося зігрітися, ви знаєте, і я сподіваюся, ви ходите частіше, а тому зараз ставимо лайк або дізлайк, потім оберете або зміните свою думку. І підписуємось на той канал, бо що, маніпулюю цим всім, підписуємось, підписуємось, бо що, треба підтримувати українських, українських блогерів, треба підтримувати мене, бо ну, треба щось робити. Я сподіваюся, що звук у нас сьогодні класний. І погнали! Хочу почати сьогодні з класичного аромату Halston Cologne, один з моїх найулюбленіших парфумів, це сімдесятий рік. І це мої любі ароматні карамельки, мої солодкі. Оце, до речі, моя зайчик, скажіть привіт та поставте їй лайк. Боже, це дівчата та хлоп'ята, на, на, мій, на мою таку думку, надзвичайно така медова, класна ліквід, оцей жидкость така. Це ретро-шипер сімдесятих років. Це про гарний сухий мох, це про зелень, це про диню, котру я тут відчуваю. І мені надзвичайно подобається, що я відчуваю цю диню. Тут вона в мене така трошки підкопчена. Це кедровість і це така, знаєте, ретро-композиція. Може, для когось вона буде бабкін, баб, бабкінською. Для мене це взагалі не бабкінська історія. Це офігенний класичний шипер, офігенний моховий, кедровий, стриманий, елегантний, трошки з динівостю аромат. Ось палітра надзвичайно величезна.
Це стримана для мене така елегантність білої сорочки за віскі або з коньячком, коли ти сидиш біля відкритого полум'я та е, просто палиш списки всіх своїх ворогів, бо, ну, бо їх більше не існує, бо цієї недо московицької болотної держави більше нема. От про що цей аромат. І це був перший. Другий аромат, якось я його десь також купила на осліп, як і більшість цих парфумів, скажу вам чесно, як завжди. І це від Dana Tabu Spray Cologne. Це стара скандальна класика. Це про густі спеції, про амброву ванільність, це про таку цікаву гвоздику. Нанесу його собі на шкіру. Ви знаєте, всі ці парфуми, що сьогодні будуть, всі надзвичайно довго сидять на мені. Боже, це така відверта гвоздика, це дуже дивне поєднання. Трошки я тут відчуваю оцої ванільності з гвоздикою разом. В нього є дуже-дуже відкрита така трошки гострота. Для мене це трошечки також про алкогольність, хоча вона, здається, тут не заявлена. Він, цей парфум, мені вдалося купити по гарній ціні, це сто мілілітрів. Я б таки не сказала, до речі. У мене є флакони, особливо від Латафи, котрі виглядають дуже величезними. Ви знаєте, це такий фатальний, справжній аромат. Він ем, не просто східний, він драматично східний. Мабуть, із-за того, що тут величезна кількість спецій, котрі відчувається. І оці зелені ноти, чогось я тут також відчуваю. Рекомендую. Якщо ви полюбляєте такі старі аромати з трошки ностальгічною нотою, класичною школою, знаєте, коли всі ці парфуми, що я вам сьогодні буду показувати, вони всі дуже лаконічно з, з, створені, поєднані в такі букети. Офігенська історія. Справді мені, справді мені дуже подобається. Наступний парфум, і це буде у нас Carthusia, від Carthusia, це Terra Mia. Ой, дівчатки, це неаполітанська класика. Цей аромат, я знаю, що е, є дівчата, що не люблять його. Я знаю, що цю Картусю недолюблює одна з блогерів українських, е, Не пам'ятаю, як її звуть, я робила відповідь на її питання. Дуже цікава дівчинка, така, вона з рукавичками робить контент. І цей аромат вона не любить. Я ж дуже люблю цей аромат, Боже. Ви знаєте, це про солодкі прянощі, це для мене про таке капучино каву трошечки з, з коричкою. Це для мене трошки про фісташку, про якийсь навіть фін, про смачну. От я би сказала, що це, знаєте що? Я себе, собі уявляю ранок за класним густим капучино з фісташковим кремом. Отак от я відчуваю цей аромат. Довго сидить, трошки жовтіє кришечка, чорті що, а не упакування, але в цілому мені подобається. Мені е, ці кавові ноти не здаються тут синтетичними. Мені подобається ця композиція, все дуже довго сидить, е, це п'ятдесят мілілітрів. І якщо ви любите таку кавову гурманську е, історію, якщо вам подобаються такі поєднання різних всяких акцентів, я вам рекомендую спробувати цей аромат.
Інколи можна його а, урвати на Notino по знижкам. Але хочу вам сказати, що на Notino я купувала декілька варіантів різних парфумів. І, наприклад, а, оцей парфум мені прийшов з цією наліпкою, що була знята взагалі, вона мені довелося її ліпити. А також оцей Tabu мені прийшов з такою кришкою, що просто не чіпляється нормально. Е, і також ще буде історія з одним з парфумом, також історія з кришечкою. Не знаю чого, Notino роблять таку херню. Е, ну, може, саме тому є ці скидки, що поробиш. Так, ставимо лайки, підписуємось на цей чудовий ароматний канал та дивимось.
Боже, це моя любовка, котру багато хто не любить. Для мене це секс. Для мене це офігенська історія, і це Baraonda від Nasomatto. Один з моїх найулюбленіших ароматів і, мабуть, найулюбленіша компанія, що произв... що робить парфумерію. Ну, Алессандро Гуальтьєрі – це щось надзвичайно. Обожнюю всі його аромати, майже всі, окрім білого мускусу, не люблю. Так, це у нас Baraonda, кришечка, як ви все знаєте, класична вся історія. І так, це, це про деревину, це про віскі, це трошечки ягідність, це трошки димність. Ви знаєте, це він такий, тут є якась така вульгарна нота якоїсь От якби е, вагіна богині пахла, вона пахла отак. Оцей мускус, що використовує Алессандро Гуальтьєрі в своїх ароматах, це мені про оцю вагіністу красоту. Боже, це така надзвичайність. Але я вам скажу, цей ароматний сексуальний е, танець – це саме про нічний джаз-бар, де алкоголь, дим, солодкі ноти е, поту, такого здорового поту, але все це приправлено дуже-дуже-дуже солодким, тягучим, сиропним таким, ем, таким якимось лікером. Знаєте, як ото є Бехеровка, або Єгермейстер, або Fire. Е, мабуть, знаєте, от схоже мені на Fire Duck. Оцей аромат чимось, мабуть, із-за того, що не просто алкоголь, тут і кориця, і він обжигає, він такий насичено вогньовий. От для мене це Baraonda саме про це. Надзвичайний аромат, стійкість шалена, як у всіх цих ароматів, <laughs> але, мабуть, ну, Nasomatto це просто лідер з усіх ароматів сьогодні. Ну, як ви знаєте. Не можу просто їм, знаєте, насититись. Він такий для мене смачний, він прям смачнющий. От це найсмачнющий гурманський парфум, такий алкогольно-гурманський з усіх, котрі в мене є взагалі, не тільки в сьогоднішній підбірці. Наступний аромат, класика, котру я взяла на осліп, і це Rochas Femme. Також це в мене тут, здається, сотка. Ці арома... Цей аромат я купила на осліп. Якоїсь блогерки подив, придивилась, пані Рома, здається. Мені дуже подобається. Спочатку мені взагалі не сподобався цей аромат. Це старьо, подумала я, і нафіга я його купила, і не знала, куди його дівати, але треба час. Боже, це класика. Це, ви знаєте, це такий шлейф зрілих слив, підкопчених трошки мені, з, в міксі зі спеціями, з легким таким шкіряним підтоном. Вишуканий ретро, обволікуючий теплий аромат, якийсь, котрий з величезною просто палітрою нот, ви бачите. Цей аромат – це е, маленький скарб. Я не можу сказати, що він якийсь аутентичний. Ви зможете знайти багато, мабуть, ароматів, схожі на цей, особливо в тій старій школі. Але оминути його як один з величніших класичних таких слідів я не можу.
Наступна моя любімка, дівчатки, хлоп'ятки. І це також Rochas. Ось він. Це Rochas Tocade. І це такий класний, офігенський аромат, куплений мною також всліпу, одночасно з Femme. Обожнюю його настільки, що хочу нанести. Обожнюю цей аромат. Ви знаєте, носила його е, весною, носила його влітку. І я впевнена, що він офігенський буде. Він просто, значить, двадцять чотири на сім і дуже-дуже-дуже-дуже багатосезонний. Це така тепла, карамельно-трояндова, гурманська історія. Трошки спецій, трошки пудри, котру я не люблю, але вона мені тут не, не є такою бабськ-, бабкінською цю пудрою. Це така ванілька. Він такий трошки жартівливий і дуже жіночний. Всі а, ноти зібрані в теплу композицію. Він такий грайливий, не дивлячись на те, що це класика, але він такий-такий грайливий. Він, як наче відкрите полум'я. Знаєте, коли, коли ви любитеся біля каміну, і навколо ці ванільні свічки також навколо вас, і трошечки віскаріку стоїть там десь, дає він аромат. Такі дуже-дуже гарні такі готичні троянди, і все це відбувається, всі ці ваші любощі з офігенським коханцем відбуваються на таких, на такій волохатій шкурі. Оце мені про це аромат. Дуже гарний, дуже грайливий, надзвичайний. Ви знаєте, і він такий, він і не гурманський. От, до речі, я рекомендую цей аромат, мені дуже цікаво. Ірина, якщо ви мене дивитесь, Ірина, придивіться до цього аромату. Я знаю, що ви не любите гурманіку, але оце я чомусь впевнена, що вам сподобається. Подивіться, придивіться і купіть, поки воно є, поки ви його не зняли, бо це знятість святість може бути дуже-дуже скоро. Скажіть, куди ми можемо піти без цієї надзвичайної класики, котрою я зараз вас взагалі не здивую, бо це поема від Lancôme. І якщо ви, мої любі, ароматні е, дівчатка та хлоп'ятка, не знаєте, що це, не маєте цієї поеми, shame on you. Я не знаю, що ви робите на цьому каналі. Я взагалі не знаю, що ви взагалі робите в м, парфумерному світі без оцього. Ви знаєте, ну ви знаєте цей аромат, а хто не знає, то я вам скажу. Я купила сотку, це нов'йо, це не стара версія, але тримаюсь за неї, як тільки можу. Це класичний аромат з медовими, офігенськими нотами. Така смакотяха! Боже, це така надзвичайна історія. Поема.
Медова квітковість, гімалайська макова така нотка. Глибокий, сонячний, поетичний, шлейфовий, абсолютно. Ви знаєте, просто нема слів. І ось, до речі, покупка на Нотіно. Що я вам можу сказати? Оця кришка ця грьобана не тримається. Взагалі. Ну, а що поробиш? Є як є, але я люблю цю поему, не дивлячись ні на що. Це скарб. Це скарб, і якщо ви шукаєте теплі, липові, медові ноти, і не тільки, бо хто знає, як вона розкриється на вас, але оце, якби воно мало серце, от виглядало як серце, і я була б якоюсь якимось таким сосудом, знаєте, куди можна покласти то серце. Я б поклала, це було б моє серце, сто процентів. Надзвичайна поема осіння. Угу.
Підписуємо зараз на каналчик, бігом-бігом, от, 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 тиць-тиць. Е, бо це ж ноти плоті. Ну, я Мартіша, йолки-моталки. Мої любі, мої любі. Тут у мене списочок, е, значить, щоб е, сценарій, сценарій дивлюсь. О!
По списку в мене тут є зараз Givenchy, класика. Це Givenchy P. Солодка, ваніль. І це бензоїн в такій дерев'яній рамці. Боже, ви знаєте, цей Givenchy P – це відверто прянова історія. Східна прянова, тут є оця гвоздика, вона така солююча. Оці пряні, цікаві, трошки солодкі ноти мене просто звабили моментально. А це парфум для якихось, якщо ти зубрілка математик, якщо ти якийсь науковець, хто йде на побачення, оце пі, воно для тебе. Твоя дівчина буде робити пі-пі, ну, просто сквірт буде повсюду, все буде мокре. Я вам клянусь, бо це не тільки для жінок, а це і для чоловіків. Я не знаю, чого чоловіки не носять таке, але ви повинні, ви просто зобов'язані. Якщо ви якісь задрочки-научки, оця історія покладе на лопатки любу кошечку. Я вам кажу. Ще одна Givenchy. Подивіться на цей флакон. Givenchy Organza. Ой, я не можу. Я не можу. Ви знаєте, квітково-горіховий шлейф. Це гарденія відчувається яскраво. І така ваніль у золотій хмаринці. Надзвичайне пакування. Стара школа. Грамотно, просто Складений букет в одну купу. Відчувається як одним таким масивом. Не відчувається все так гарно, просто урочисто поєднано. Це просто королівський аромат. Це про мускатність, бо тут багато мускатного горіху. І якщо ви поціновувач гарденії, вам сюди. Гарна, гарнота. Подивіться на цю красу. Як без неї можна провести осінь? Я не знаю. Як у вас немає її в колекції? Ну, цього теж я, то, також я не знаю.
Як це взагалі можливо? Ну просто, ну що це? Ну, ну просто що це? Ну це краса. Ну це просто краса. Ну, така маленька уліточка така. Равлик. Маленький гарний равлик. Дуже мені подобається. Я вам дуже-дуже, дуже-дуже рекомендую. Це така офіген, офігенськість. Просто дев'яносто, якийсь шостий чи восьмий рік, дай Бог пам'яті, не пам'ятаю.
І останній парфум на сьогодні. Ірина, дякую, бо це ви показали мені е, Кіару від Revlon. Багато, багата композиція, дешеве пакування, дуже лаконічна, класна ціна. Куплена мною на Notino, куплена мною на осліп, бо я не знала цього парфуму. Але коли я його відчула, я зрозуміла, що я його згадала. Це ваніль з пряною корицею. Це теплий, обіймаючий такий ретро-гурман якихось там сімдесятих, вісімдесятих років. Карамельно-амброва така ваніль. Офігенський. Цей Revlon мені також дуже сексуалить. Я вам скажу, свідання це буде жарким, дівчатки, якщо оце нанести собі на спину та між сісічок. Все, все, він не втече. Він не втече, бо він не зможе думати, бо вся кров буде там. Ну, це офігенська історія. Пробувала. Believe me, I know what I say. <laughs> Тому цей Revlon, ця Кіара, старушечка, старушечка Кіара. Я ще хочу спробувати, до речі, там є Fire Nice. Хочу його урвати. Поки що не знайшла, але дуже-дуже хочу. Якщо в мене вийде піймати вінтаж, хочу піймати вінтаж. Отака була сьогодні подборочка. десять у нас, здається, ароматів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять ароматів. В основному це була класика, це була насичена, гарна, отака жовто-медова класика, котру я рекомендую всім моїм глядачам і гостям каналу. Це були ноти плоті та Мартіша.
Художник та парфум-любительниця. Підтримуйте діяльність ваших волонтерів, ваших українських ком'юніті, якщо ви знаходитесь за кордоном. Підтримуйте волонтерів. Всіх волонтерів, кого ви підтримуєте, не забувайте донатити, бо треба ж підтримувати нашу оборону, систему наших волонтерів і наших цивільних. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Не забудьте бути щасливими та бути собою. Люблю, цілую, обіймаю, бережіть себе. Па-па!